З посмішками на обличчі і сльозами радості зустрічали військовослужбовців на Полтавщині. За час проведення антитерористичної операції хлопці вкотре довели, що вони справжні герої України. Зі словами вдячності та підтримки до особового складу звернувся тимчасово виконуючий обов'язки керівника обласної міліції.
Цей час, який вони провели там, це є неоцінений досвід роботи, а також велика користь для нашої держави і для всіх громадян України. Тим хлопцям, які перебувають там, побажати лише віри в те, що Божа допомога і ласка буде завжди з ними, а ми будь-яким чином будемо їх підтримувати.
Бійці зведеного загону полтавської міліції у повному складі повернулися на Полтавщину. Втомлені, але незламні говорять, що знову поїдуть на схід, якщо в цьому буде необхідність.
Перебували в зоні бойових дій понад 30 діб, повернулися живі, здорові, несли службу по охороні громадського порядку, по охороні блокпостів на дорогах в зоні АТО. Повернулися з бойовим духом. Буде можливість, поїдемо ще.
Та не всім пощастило повернутися додому цілими і неушкодженими. Втрат зазнав батальйон «Полтава», який виконував своє завдання під Дебальцевим.
Два хлопця загинуло під час артобстрілу градами по наших позиціях. Два хлопця загинуло, чотири отримали поранення. Зараз вони атакують наші війська, дають тільки відповідь. Атакувати вони не мають права. Нема команди.
Принаймні теплих речей та їжі у зоні АТО вистачає, адже бійцям допомагають волонтери. Та й люди на сході починають звикати до присутності військовослужбовців.
Поначалу з осторожкою ставляються. Думають, чи ми не, случайно не бандери і не будемо їх різати. Ну, а потім тиждень-два спілкування і нормально.
Після невеликого відпочинку військовослужбовці знову повернуться до виконання свого обов'язку.